Французька поліція провела масштабну спецоперацію після паризьких терактів. Слідчі навідалися до понад ста п'ятдесяти місць у кількох регіонах країни. У Ліоні вони заарештували п'ятьох людей та вилучили вражаючий арсенал – гранатомети, автомати та бронежилети. Ще понад десять людей затримали у Греноблі, Тулузі та передмісті Парижа.
Nous montrons ainsi, mais c'est le cas déjà depuis
Ми демонструємо, і це триває вже кілька місяців, нашу готовність боротися не лише із тероризмом, а й з усім, що із ним пов'язано – радикальним ісламом, салафістами і з тими, хто розпалює ненависть до республіки.
ceux qui prônent la haine de la République. Nous vivons,
Ми живемо нині і ще довго будемо жити в умовах терористичної загрози. Немає сумнівів у тому, що потрібно готуватися до нових нападів.
il faut s'y préparer, de nouvelles répliques.
Не усі обшуки були пов'язані з терактами у Парижі, деякі здійснили для попередження нових терактів. Поліція скористалася оголошеним у країні надзвичайним станом, який надає їй розширені повноваження. Від серпня у Франції попередили п'ять терактів, сказав також Манюель Вальс, але його відомству стало відомо про підготовку нових нападів, в тому числі в інших країнах Європи. Інших подробиць французький прем'єр-міністр не розповів.